В нас в Одесі є все. В нас є море, в нас є мерія, в нас є тендери, в нас є нечисті на руку чиновники, в нас навіть якір є. Нам бракує, знаєте чого? Бракує паспорту міста. За гроші, звичайно ж. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Так от, з приводу паспорта. Ну от, здавалось би, ну в нас проблем немає взагалі в місті. От сидять чиновники, думають, на що би вбухати грошей. Значить, що придумали? Читаю. Відкритий і зручний доступ до реальної інформації, реальної типу, про соціально-економічне становище міста, інвестиційні пропозиції, економічні можливості нашого міста. Значить, це те, на що у мерії планують виділити 50 тисяч. Ну, прекрасно. В нас інших проблем вже нема. Ми про це знаємо і пам'ятаємо. В нас начебто Одеса от під захистом ЮНЕСКО знаходиться. Тобто все, що стосується туризму, пам'яток, мало би підтримуватися, дотуватися з ЮНЕСКО, а не з Департаменту економічного розвитку. Департамент економічного розвитку повинен дбати про економіку міста, а не про те, які туристи сюди приїдуть і як би їм зручніше дізнатися про Одесу з інтернету завдяки паспорту за 50 тисяч гривень. Ну, не так це працює. Тим більше, якщо ви так дуже хочете в міській мерії і в департаменті економічного розвитку поширити інформацію про наше прекрасне місто, спочатку хоча б приведіть його, будь ласка, до порядку. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, традиційно пишіть нам коментарі, будьте здорові, побачимося ще. Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський.